Починаємо з форуму оборонних індустрій. Він відбувся у Києві. Участь взяли понад 200 компаній з усього світу. Які і з ким контракти вдалося укласти? Як загалом розвивається співпраця України з партнерами щодо спільного виробництва зброї та боєприпасів? Що вона означатиме у довгостроковій перспективі для протидії Росії і для сумісності української армії з силами НАТО? Про це все будемо міркувати просто зараз зі співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгірьовим. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви знаєте, пане Дмитре, ми ще от буквально у лютому, здається, цього року, коли писали спецпроєкти, присвячені річниці, сумній річниці від початку повномасштабного вторгнення, міркували з експертами про те, чи може Україна в перспективі стати експортером зброї чи світовим збройним хабом, якісь такі міркування, і переважно висловлювався скепсис з приводу цього. Мовляв, та господи, який оборонний хаб, про що ви? Тому що тут би нам самим вистачило, ми з миру по нитці збираємо зброю, боєприпаси по всьому світу. І раптом якась абсолютно протилежна тенденція, оцей форум оборонних індустрій, мені якраз, здається, робить заявку на те, про що ми тоді питали, а ніхто в це не вірив. Чи я помиляюся?
Ну, варто говорити про те, що, <clears throat> власне, подібні коментарі могли давати виключно нефахові спеціалісти. Укроборонпром і взагалі ВПК є локомотивом будь-якої економіки, тим більше в умовах війни. Варто враховувати, що Україна займала певне місце на світовому ринку озброєння. Інше питання, чому за 2 роки не було вирішено питання щодо перенесення стратегічних підприємств Укроборонпрому відповідно за межі України, враховуючи ті ризики завдання ракетних ударів з боку Російської Федерації. Лише нещодавно ми дізналися з повідомлень прем'єр-міністра Шмигаля, що більше 30 підприємств Укроборонпрому були піддані ракетним обстрілам з боку Російської Федерації. Тому питання Укроборонпрому, чому за ці 2 роки не було зроблено жодних кроків щодо, власне, перенесення критично важливих виробництв для Збройних сил України за межі самої України. Погодьтеся, це більш
Ну, зараз вже стало про це чутно нарешті, але через 2 роки тут можемо тільки риторично запитувати, чому так пізно.
через 2 роки, так. Ми не риторично маємо запитувати, війна йде. І це не риторично, це або, відповідно, саботаж, або нефаховість в моменті розвитку вітчизняного ВПК. Погодьтеся, бо це питання абсолютно не риторичного характеру. Якщо, власне, ми розраховуємо на те, що ми можемо перемогти Росію за рахунок фірм-посередників, які перепродають ЗСУ західні зразки зброї з відповідними для себе фінансовими дивідендами, то це глибоко помилкова ідея.
Якщо хотіли просто заробити на цьому, то це одне питання. Інше питання – без власного ВПК, а у нас є сучасні розробки по всій буквально лінії, тобто починаючи від безпілотників, ракетна програма, БМП, БТР, танки, засоби ураження, ПТРК, ПЗРК, у нас є власні розробки. Інше питання, чому за 2 роки не було налагоджено масово їх серійне використання. Ми тільки зараз чуємо, власне, від президента України про те, що в рази збільшено виробництво корсарів «Стугн» і, відповідно, ракетна програма «Сапсан». Але в цей же момент з'являється повідомлення очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, який говорить про те, що з «Сапсанами» у нас проблема. Тобто поясніть мені розбіжність в оцінках подій від вищої посадової особи президента України і, відповідно, очільника ГУР МОВу.
А щодо самого Альянсу оборонних індустрій, який було створено, ну точніше, про його створення було оголошено на форумі. Що це за структура, наскільки вона буде дієвою, наскільки вона швидко може набрати обертів в своїй діяльності? От офіційно 38 компаній з 19 країн – це та кількість, яка приїхала на форум. Чи може це змінити от в швидкому часі картину?
Ну, давайте говорити, що виробництво – це, в принципі, процес довготривалий, але менше з тим можемо і відзначити вже позитив. Є певні домовленості зі Сполученими Штатами щодо виробництва протиповітряних систем протиповітряної оборони. Підприємства з Великої Британії заявили про співпрацю з українським Укроборонпромом щодо випуску спільної продукції, а мовиться про те, що це британське підприємство, це засоби ураження, відповідно, ІМ-777, прекрасно за себе зарекомендувавши, і, відповідно, бронетехніка. Плюс німецький концерн Rheinmetall заявив про можливість будівництва підприємства в Україні, але це все знов-таки терміни. Наразі ми можемо говорити про те, що українська сторона спільна з західними партнерами вже як результат підтверджений збільшила виробництво снарядів як артилерійських, так і танкових, і відповідно налагоджене виробництво серійне дронів, причому знов-таки і ударних, і розвідувальних, та й всіх інших. Це вже можемо говорити про як факт. А ця війна – це війна технологій. Відповідно, ті процеси, які були започатковані, а саме виробництво українських безпілотних літальних апаратів, на які в цьому році, перепрошую, було виділено 40 мільярдів гривень, а в минулому 48, в майбутньому, я перепрошую, 48, то це свідчить вже про реальні конкретні кроки щодо збільшення виробництва безпілотних літальних апаратів, відповідно розвитку вітчизняного ВПК. Але знов постає питання розміщення в Україні підприємства з виробництва турецьких байрактарів. Це прекрасно, але у нас є власна розробка «Сокіл-300», яка за своїми тактико-технічними характеристиками в рази перевищує відповідно турецький аналог. Пояснюю, турецький байрактар, він метеозалежний, він може працювати в умовах сонячної погоди. Був створений виключно для, відповідно, Азербайджану, країн Близького Середнього Сходу, де відповідні є кліматичні умови. У нас абсолютно, у нас в Україні 70 днів, і він не може фізично працювати через високу хмарність.
Ну, де більше сонячне вікно, ну так.
Натомість у «Сокіл-300» зовсім інші характеристики. І в цьому моменті, і в моменті корисного навантаження, і головне, можливості завдання ударів по позиціях, власне, противника вне зони ураження ППО. Натомість, як турецькі байрактари, ну, скажімо так, мають певну негативну характеристику в моменті протидії російської ППО.
Ну, як би це так м'яко сформулювати? Я після виставки виробників дронів у Чернігові, куди влучила ракета в місце його проведення, я дивився на форум оборонних індустрій, ну, як би це так сказати, трохи тримаючись за серце. Я з одного боку розумів, що, ну, очевидно, якщо, як там казав класик, якщо зірки запалюють, та
Це комусь потрібно, так.
якщо його проводять, ну, значить же ж були розумніші люди, які за мене, я маю на увазі, які подумали про безпеку. Завдяки чому це стало взагалі можливо в столиці країни, яка воює, високопосадовці різних країн, купа ну, не стільки самих технологій, скільки інформації про технології і людей, які є, так би мовити, носіями цих технологій, що дало можливість так впевнено це зробити з міркувань безпеки?
Ну, я в першу чергу, в мене те аналогічні запитання, але будемо сподіватися, що розрахунок був на роботу українських систем ППО. Київ міцно прикритий багатоешелонованою системою ППО, це і, відповідно, ППО малої, середньої і великої радіусу дії. Але, знов-таки, ви слушно згадали досвід Чернігова, тому питання безпекові, вони є відкритими. До речі, ми таки не отримали відповіді, власне, від української правоохоронної системи, а що ж відбулося, власне, в Чернігові, де, відповідно, оргвисновки з приводу цієї події. Менше з тим, відбулося те, що відбулося. Підписана низка контрактів, які мають дати поштовх розвитку українського укроборонпрому.
Ба більше того, мовиться про те, що контракти стосуються виробництва критичних для Збройних сил України видів озброєння. Це і відповідна бронетехніка, і системи ППО, і головне снаряди. Той розхідник, який конче необхідний Збройним силам України, враховуючи те, що коефіцієнт ураження, на жаль, на користь окупантів. Відповідно, коли ми наразі говоримо про те, що Укроборонпром збільшив виробництво снарядів в рази, в десятки разів, називаючи цифра 100 тисяч, вибачте, це не переконливо, враховуючи те, що окупанти випускають за добу від 10 до 15 тисяч снарядів, а Збройні сили України можуть відповідати 7-8. Відповідно, постає питання щодо подальшої кооперації Укроборонпрому з країнами Заходу в моменті саме виробництва снарядів, як артилерійських, так і відповідно танкових. І тут не випадково прозвучала ідея щодо можливості перенесення виробництва, в тому числі на африканський континент. Бо згадаємо,
Ну тут взагалі присутність країн Африки і Азії на цьому форумі – це надзвичайно, ну, як на мене, я не буду казати сильний, але цікавий маркер, тому що і лідери африканських країн не так давно їздили і до нас, щоправда, їздили і до Москви. Ну, якщо говорити про азійські країни, то з одного боку круто, з іншого боку пам'ятаємо, що ми говоримо Азія, маємо на увазі Китай. І тут є свої про і контра. Цікаво, що ви про це думаєте.
та є свої про і контра, я з вами згоден, але варто говорити про те, що в умовах війни нам конче необхідне швидке налагодження виробництва, і нам байдуже, власне, на ті мінуси, враховуючи ті переваги, які може дати подібна кооперація. Але якщо говорити з питань безпеки, то давайте згадаємо, що стара Європа, вона не захищена від проведення відповідно диверсійних актів на підприємствах оборонної промисловості. Те, що стосувалося, власне, замовлень для українського ЗСУ, це підриви складів і в Чехії, і в Болгарії, і, відповідно, замах на болгарського зброяра, який відповідав за контракти з Україною.
Угу.
Тому тут можна тільки вітати розширення географії постачання, власне, можливого постачання озброєння для потреб Збройних сил України. Але головне, варто говорити про те, що дев'ятий рік війни, не 2 роки, дев'ятий рік війни, але українська сторона не спромоглася побудувати, власне, патронний завод. Це те, що необхідно конче Збройним силам України. Ми досі завозимо, власне, набої з відповідно країн Заходу і країн, колишнього Варшавського договору. Як на мене, це знов-таки елемент корупційної схеми, яка дає можливість отримати надприбутки певним компаніям, які виступають фактично прокладками в моменті постачання набоїв для потреб Збройних сил України, відповідно Сил оборони України, тобто всього силового блоку.
Але є інша індустрія, яка, судячи з усього, розвивається достатньо швидко, бо навіть вже Австралія, присутня на форумі оборонних індустрій, говорила те, що згодна включитися в цей процес, а враховуючи морський і океанічний досвід Австралії, мені здається, це крутий сигнал. Я про виробництво морських дронів, власне. Як ви оцінюєте цю достатньо нову галузь і наші можливості в ній?
Серйозно оцінюю, давайте говорити про те, що це є дзеркальною відповіддю Збройних сил України на зовнішні загрози з боку Російської Федерації в акваторії Чорного моря. В першу чергу це і перешкоджання можливості проведення десантних операцій на українському узбережжі, відповідно розблокування роботи зернового коридору. Давайте згадаємо, що саме за допомогою чи то з використанням морських безпілотників було завдані найбільші серйозні, скажімо так, удари по самій інфраструктурі Чорноморського флоту і, відповідно, логістичній складовій російської окупаційної армії в Криму. Це і Кримський міст, відповідна атака безпілотниками в акваторії Новоросійського порту, коли був виведений з ладу великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Ну, це і відповідно атаки по російських суднах безпосередньо в акваторії Севастопольської бухти і, відповідно, в акваторії Чорного моря. Це і адмірал Ессен та інші кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, по яким було завдано відповідного удару. І наразі у росіян стоїть питання, що робити з залишками Чорноморського флоту, бо вони в зоні ураження української сторони. Виводити в порти Чорноморські Російської Федерації немає сенсу, бо удар по бухті Новоросійська наочно засвідчив, що ці цілі є
Ну так, там сигнал був достатньо виразний.
виразний. Та, і відповідно стоїть питання, що залишки Чорноморського флоту, скоріше за все, а саме носії ракет, крилатих ракет, будуть виводити відповідно вже Середземне море, щоб унеможливити їх знищення, як то на прикладі крейсера «Москва», чи то ударів з використанням вже крилатих ракет по сухих доках Севастопольського суднобудівного заводу.
А я перейшов би від географії до, власне, структур, які понад цією географією. Простіше кажучи, співпраця не з усім світом, а конкретно з країнами НАТО у виробництві зброї. Чи є це частиною процесу інтеграції в НАТО без членства в НАТО? Тобто, коли ми отримуємо всі елементи конструктора, які називаються членство в НАТО, але не зібрані докупи, які працюють окремо, і це дозволяє обійти оці всі перешкоди, які формально нам заважають вступити до Альянсу. Чи це все-таки просто окремий процес виробництва зброї спільно з НАТО за натівськими стандартами і не більше?
Давайте говорити, що це програма взаємосумісності. Якщо наразі вже парк озброєння Збройних сил України на 30% це зразки західного озброєння, причому високотехнологічно, це не тільки старі зразки, які передаються з залишків складів армії країн НАТО, то відповідно цей процес вже запущений. Наразі ми можемо говорити про те, що я ще раз підкреслю, укладені контракти з виробниками озброєння провідних країн НАТО, в першу чергу Великої Британії, Німеччини, відповідно Сполучених Штатів. Франція заявила про те, що французькі зброярі хотіли би зайти на український ринок озброєння, плюс відповідні контракти були заключені з польською стороною. Тобто це провідні гравці на ринку зброї, з якими українська сторона вже уклала договори щодо відповідно і розміщення оборонних заказів, і виробництва зразків озброєння саме натівського, які дозволять Збройним силам України фактично вирішити питання взаємосумісності. Я нагадаю, під час останньої зустрічі, останнього саміту НАТО прозвучала програма щодо вступу України в НАТО. Три пункти – це скасування ПДЧ, програма взаємосумісності, ну і відповідно створення робочої групи Україна-НАТО. Перший і останній пункт, ну це, скажімо так, більше політична площина, а от другий пункт з програми взаємосумісності наразі реалізується шляхом подібних контрактів щодо виробництва надсучасних видів озброєння. Ще раз повторюю, мовиться не про ремонт чи то передачу старих видів техніки, а саме виробництво.
Угу. Чи можемо ми вважати, що цей форум оприявнив процеси, які ведуться вже давно, і що внаслідок цього лаг часовий між заявами про спільне виробництво і початком самого виробництва може виявитися меншим, аніж здається?
Так, можемо про це стверджувати. Причому давайте говорити, в чому позитив цих процесів. А ця війна – це війна технологій. Тактико-технічні характеристики західного озброєння прекрасно себе зарекомендували безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Вони півтора-два рази перевищують аналогічні радянські, російські. І, відповідно, стоїть питання, що ефективно протидіяти російській агресії ми можемо за рахунок виключно високотехнологічних видів озброєння, що, власне, і демонструється. Бо наразі росіяни змушені визнати надефективний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України і, відповідно, перевагу в саме системах ураження мовиться не про кількість, а про якість роботи системи ураження. Згідно, власне, повідомлення Генштабу ЗСУ, ми можемо спостерігати, що кожен тиждень до 40 одиниць засобів ураження країни-окупанта виводяться з ладу.
Угу.
А це свідчить про так.
Тут і хочеться сказати, що так і переможемо. Ну, зрештою, не тільки за рахунок надзвичайної ефективності артилерії, але і у тому числі завдяки їй. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгірьов підбивав разом з нами підсумки форуму оборонних індустрій.